Віталій Анатолійович, ваші враження від поєдинку. Що можете сказати по поводу результату?
Ну, скажу так, що сьогодні хлопці продем- продемонстрували саму, саму таку гарну гру, тим більше грали вдома. Рахунок три три. Ну, скажу так, що сьогодні повинна бути перемога нашої команди. Е, До дев'яносто першої хвилини ми вигравали три два. І чуть-чуть нас не хватило, да, концентрації десь потеряли, да, але ж е, помилка, не хочу казати, де, деяких е, суддів, які призвели до того кутового, де фатального, можна так сказати, і нам забивають три три. Да, бойова нічия, да, для вболівальників хороший матч, все, але нам сьогодні було нужніша перемога. Тим більше, е, слу- якщо була перемога, то ми б обійшли б Шевченків край. Ну, остання гра з У Т К, хлопцям сказав велике дякую, молодці. Сьогодні, сьогодні хлопці молодці, е, е, показали гідну, хорошу гру, забили три м'ячі. Да, пропустили, тому що команда Росава теж гарна команда, і дуже велике дякую за суперник за, за таку чудову гру. Але остання гра, нічого страшного, будемо, будемо битися до кінця, одним словом. Слава Україні!
Дякую.